Вітаємо! Вашій увазі пропонуємо чудові комплекти розвиваючих зошитів для цікавої і захоплюючої роботи дітей влітку над закріпленням вивченого у третьому класі. Розглянемо літній зошит «Українська мова та читання». В ньому, окрім текстів різних жанрів та практичних вправ з мови, подані завдання для розвитку мовлення, уваги, логічного мислення, математичних та творчих здібностей. Родзинкою даного зошита є навчально-розважальна гра «Зоопарк», кубики та фішки для якої дитина зможе вирізати сама. А тепер ознайомимося із зошитом «Математика та логіка». Подані у ньому завдання допоможуть вашій дитині в ігровій формі закріпити обчислювальні навички, вміння розв'язувати задачі різних видів, пригадати геометричні фігури та одиниці вимірювання величин. Також у зошиті є завдання творчого характеру, вправи на визначення часу, розвиток уваги, логіки. У зошиті подані логічні завдання гри «Тетріс», які передбачають заповнення білого поля різнокольоровими фігурами нестандартної форми. Ці фігури діти вирізають власноруч. Ми впевнені, що вам і вашим дітям наші зошити дуже сподобаються, адже вони допоможуть провести літо цікаво та з користю. А як винагороду за виконану роботу отримати від вчителя диплом.